Вітаю, шановні українці! Наразі маю непереборне бажання до вас звернутися, тож вкраду хвилинку вашого дорогоцінного часу та не буду зволікати. З початку агресії ворога майже кожен із нас відчув невиправну біль втрати. Хтось втратив побратима, батька, брата, чоловіка, сина, хтось втратив дружину, доньку, мати або, що найгірше, малу дитину. Та хіба це повинно нас зламати та поставити на коліна? Аж ніяк ні. Ми повинні бути непохитні, мов скелі на узбережжі Чорного моря, об які раз за разом розбиваються хвилі. Так і ворог розбивається об нашу сталеву волю та непохитну жагу до перемоги. Ми повинні бути незламні, ми повинні бути сильні. Заради тих, хто заплатив найвищу ціну, та заради тих, хто її тільки заплатить. Як би жахливо це не звучало, але це дійсно так. Тож будьмо єдині та будьмо сильні. Перемога за нами. Слава Україні!